Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі Шахи для всіх, і ми продовжуємо огляд партії міжнародного турніру, який пройшов в іспанській Саламанці. Сьогодні в центрі нашої уваги знову екс-чемпіон світу, українець Руслан Пономарьов, який в третьому турі грав проти російського гросмейстера Кіріла Алєксєєнка, який, як це зараз модно в них, сховався під австрійським прапором. В цьому поєдинку Руслан Пономарьов, володіючи білими фігурами, був налаштований дуже рішуче. І справа тут не лише в тому, проти кого він грав, а й в тому, що в перших двох турах цього змагання відчути солодкий смак перемоги Русланові не вдалося. В першому турі він програв іспанському гросмейстеру Ітурізазі, а в другому, в спокійній партії, зіграв в нічию проти досвідченого англійського гросмейстера Майкла Адамса. І ось кінь еф три зіграв Пономарьов після де п'ять е три. Сильні гросмейстери ось так дуже часто розпочинають партію. Після кінь еф шість це чотири е шість зіграли чорні, далі кінь це три і слон де шість. бе три грають білі, два нулі і слон бе два. В цьому положенні чорні часто ставлять пішака на це шість, обмежуючи білого коня це три, але Алєксєєнко пішов тура е вісім, зберігаючи за собою можливість в майбутньому зіграти як це сім це шість, так і це сім це п'ять. Кінь бе п'ять грає Пономарьов, нападаючи на слона, той відходить, слон е два і а шість. Пономарьов змушений відійти конем назад, бе шість грають чорні, і після розміну на де п'ять два нулі, кінь бе де сім. де чотири грає Пономарьов, слон де шість і а чотири. Чорні ставлять ферзя на е сім, підсилюючи контроль над центральним полем е чотири. Білі грають ферзь це один, прагнучи розміняти чорнопольних слонів. Слон бе сім, слон а три, і австрійський гросмейстер ставить пішака на це п'ять. Тура де один, тура а це вісім і тура а два. Тут чорним краще за все було зіграти кінь бе вісім. Ось такий несподіваний хід, головна мета якого – перейти конем на це шість і далі, можливо, на бе чотири. Але Алєксєєнко робить більш природний хід кінь е чотири і після тура це два підтримує свого централізованого коня іншою легкою фігурою, ставлячи її на еф шість. Забираємо, б'ємо і слон де три. Тут чорні могли підтримати приблизну рівність, зігравши, наприклад, аш шість, віконце для чорного короля. Однак, мабуть, Алєксєєнко вважав, що в цій парі він нічим не поступається своєму супернику і тому активно пішов це чотири, жертвуючи пішака. Пономарьов помінявся на де шість, забрав на це чотири декілька разів. Австрієць забирає на еф три і ферзь еф шість, нападаючи на пішака.
Ідея чорних зрозуміла. Пожертвувавши матеріал, вони залишили білого короля без належного пішакового прикриття і в майбутньому планують створити йому дуже великі проблеми. Але поки що король же два грає Пономарьов, після шаху відходить на еф один, ферзь аш п'ять грає Алєксєєнко, і Пономарьов не робить хід король же два, натякаючи на можливість повторення позиції і кінцеву нічию, а рішуче ставить короля в центр, кажучи супернику, що білі борються лише за перемогу. Якщо забрати на аш два, то білі забирають на а шість, залишаючись зайвим пішаком. Тому бе п'ять грає Кірілл і після слон де три забирає на а чотири. Білим краще було зіграти тура це п'ять, щоб після взяття на аш два мати можливість потурбувати чорного ферзя ходом тура аш один. Але Пономарьов забирає на а шість, і цей хід дає чорним додатковий темп. Тура а вісім, нападаючи на слона, а три, і у чорних дуже потужний і небезпечний прохідний пішак. Але білі блокують його турою, і тут у чорних був дуже цікавий тактичний ресурс, який відразу не впадає у вічі. Мова йде про несподіваний хід тура б'є е три. Дійсно, ось так в швидкі шахи дійсно побачити такий хід здалеку дуже й дуже важко. Звісно, якщо забрати пішаком, то буде взяття на аш два і чорні, забираючи на а два, поза загрозою. Якщо ж побити ферзем туру чорних, то інша тура зв'язує цього ферзя. Перекриття слон е чотири, звісно, не працює, оскільки ми просто чорними забираємо турою цього слона, пішак еф три зв'язаний по діагоналі. Тому краще забрати на е вісім, зіграти тура б'є а три з загрозою тура а вісім, але точним ходом ферзь де п'ять чорні тримають приблизну рівність. Хоча, звісно, позиція все ще досить цікава та бойова. Але в нашій партії Алєксєєнко зіграв тура е це вісім, прогнавши ферзя. Той відійшов на де два, і тут чорним саме час було підключити до гри коня, поставивши його на бе п'ять, погрожуючи страшною потрійною вилкою. Це змушує білих в цьому варіанті розміняти легкі фігури, далі перекритися ферзем, але ферзь а п'ять де п'ять, і на дошці досить цікава позиція, в якій шанси суперників, незважаючи на зайвого пішака білих, приблизно рівні. Але Алєксєєнко продовжує переоцінювати свою позицію, і він грає еф п'ять. Звісно, дуже відповідальний хід, послабляється позиція чорного короля, але в думках чорних лише король білого кольору. Вони намагаються відкрити його позицію і просто поставити мат. Але Руслана Пономарьова відразу ось так переграти навряд чи можна. Українець ще в молодості був відомий своїм дуже міцним та винахідливим захистом. І в цій партії Руслан Пономарьов демонструє цю свою чесноту. Після тура це один кінь е чотири зіграли чорні, але Руслан спокійно відійшов ферзем на е один. Далі після кінь же п'ять з шахом розмінявся на це вісім і зробив хід ферзь аш один.
Досить несподіване рішення, втім його дуже легко пояснити. Треба ж якось захищати обидва пішаки еф три та аш два. Незважаючи на те, що білий ферзь знаходиться в куті шахівниці, позиція білих, як і раніше, не гірша. Тура це три грають чорні, підтримуючи пішака а три, а білі грають аш чотири, втім не створюючи загрози взяття коня, оскільки пішак все ж таки зв'язаний. Тут у Алєксєєнка був ще один дуже хороший ресурс – згорнути гру за перемогу і намагатися зробити нічию. Можна було забрати на еф три. Далі забираємо і переходимо до турового ендшпілю, який лише трошечки кращий для білих. Але чорних вже було не спинити. Вони грають еф чотири, мріючи лише про перемогу, і тут тура а один. Подивіться, зараз обидві важкі фігури Пономарьова знаходяться у протилежних кутах шахівниці, ще й в своєму таборі, але дуже швидко ці фігури стануть головними дійовими особами партії. Подивіться, що було далі. Передусім слід сказати, що взяття на еф три тепер вже не рятує чорних. Після взяття забираємо, б'ємо тура б'є де три, білі королем забирають на еф чотири і поступово рухають центральні прохідні пішаки у ферзі. Тому Алєксєєнко грає кінь е чотири. Дуже цікавий хід, пов'язаний з пасткою. Якби Пономарьов забрав цього коня слоном, то після ферзь бе п'ять врятуватися українському гросмейстеру вже не вдається. Король відходить, наприклад, на е один, але ферзь бе два, тура де один, взяття на е три і, незважаючи на зайву легку фігуру, білі партію програють. Але Руслан Пономарьов бачить цей ресурс і ставить ферзя на бе один, нарешті переходячи до рішучої контратаки. Тепер вже чорний король знаходиться під загрозою. Чорний кінь під боєм, оскільки поле бе п'ять прикрите білим ферзем, тому відходить на еф шість Алєксєєнко, шах, і якщо перекритися ферзем, то після розміну король де два, тура це вісім, тура б'є а три, у білих просто виграний ендшпіль. Тому король еф сім зіграв суперник Пономарьова, і інша важка фігура білих стає на бе один. Тепер загрожує тура бе сім, тому хід а два чорних не рятує. Кірілл Алєксєєнко, розуміючи, що треба вже забути мрії про виграш партії і рятувати свого короля, віддає якість на де три, звільняючи поле же шість. Забирає на де три Руслан, а два шах ферзем, подвійний удар. Але після відходу короля на же шість український гросмейстер навіть не бере пішака, а ставить туру на же один і після відходу короля на а шість мат ферзь же сім. Ось такий дуже красивий фінал цієї бойової і творчої партії.
Слід віддати належне супернику Пономарьова, Алєксєєнко намагався створити якісь красиві можливості в атаці на білого короля, але простоявши більшу частину партії в центрі дошки, білий король, звісно, за допомоги своїх вірних підданих, зумів відбити всі атаки ворожої армії і, врешті-решт, мат отримав його чорний колега. Блискуча партія українця Руслана Пономарьова. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!